Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Подивимося сьогодні розклад на Суми і Сумську область. Що чекає? Ситуація постійно загострена, постійно, от так скажу, міняється все. То більше, то менше обстрілюють, але не вщухає. Саме головне, що не вщухає. Уже потрібно робити мир, але декому не хочеться цього миру. Ну і от постійно оце колесо фортуни. Сьогодні змінилось туди, сьогодні, завтра змінилось туди. Не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також написати свій коментар. А хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. І так дивимося з Суми. А, до речі, я дивився е, Суми ситуацію, ситуацію. Так я перед цим казав, що буде сильна накалюнність і буде наступ. І цей наступ у них провалиться і розіб'ється. От, бачите, ситуація справдилася, то, що я робив. Наступ був на Суми, прям валили добром, але у них операція ця провалилася. Ну, давайте далі подивимося, що буде в майбутньому. Чи справдиться мій розклад? Суми. Воєнні дії. Суми, воєнні дії. Оновлення. Оновлення. Ну, наступ далі буде. Тут каже карта ротація. Оновлення. Оновиться. Зробити ротацію. Дуже багато жертв. У них дуже багато жертв, і вони хочуть зробити ротацію. Навіть тайні плани знову випадають. Тайні плани для наступу. Тайні плани для наступу. Зробити вибір. Посилають, можливо, якусь розвідку свою, подивитися, що, як робиться. Ну, тут карта каже, е, готовляться, готовляться. А щоб підготуватись, ну, потрібно знову стягнути резерви від кілясів. Тому що дуже багато потерь. Тому так карта й випала, що е, недавно катастрофа в них була там. Багато потерь. Перебили багато. Але плани готуються. Плани готуються для подальшого наступу. Ну, тут карта знову випадає, як початок підкріплення. Щось іде.
Логістика, я так скажу, вони, вони оновлюються і так як, можна сказати, почву прощупують, де можна прорватися. Тому що тут карта випадає великих жертв і дуже великих багато ранених. Зайшли в тупік. Карта тупіка. Це так як більше не самі Суми. Це так, як вони хочуть прорватися до Сум, але цього не вдається. Вдасться прорватися до самих Сум? Ну, боротьба ще буде. Боротьба буде. Карта каже, дуже великі прегради. Захист ще великий. Наступ іде, а захист великий. Дуже багато гори стоять, бачите? Людина стоїть на горах, це захист. А вони прориваються, але навіть один чоловік може побити шість. Тому що тут вигідніша позиція. Українських військ вигідніша позиція. Так, подивимося з української сторони на сам город Суми. Сам город Суми. І зразу випадає недостаток ресурсів. Недостаток ресурсів. Постачання йде дуже слабе. От іде, але дуже слабе. Тут, як нібито постачання дають, а доправить нічим. Через те і слабе постачання. Ну, є надії на щось. Хочуть цього і зразу, але все зразу не вийде. І уход. Дивіться, як я скажу, на самих людей. Кризисна ситуація, потеря е, домів, квартир. Шукаємо щось нового, уходимо, і карта падає евакуації. Бажаємо чогось кращого десь далі. Ну, якось же жити потрібно. Сімірка кубків. Думаємо. Ілюзор, ілюзорні думки. Але, е, знаєте, уходять тільки ті, хто дійшов до критичної точки.
Я доходжу до критичної точки, стаю жертвою і не знаю, що мені далі робити. Десь далеко піти не так то і добре, тому що хочу піти, але куди йти? Є надія ще, що щось може налагодитися. Але декому приходиться йти на евакуацію, десь виїжджати, почати щось нове. Почати щось нове. Тут випадає більше як гуманітарна підтримка. Допомагають людям виїхати, знайти якесь, можливо, житло, допомогти з цим. Гуманітарна підтримка і, і якась надія. Надія на якісь зв'язки, можливо, у когось десь якісь родичі є. І так. Але тут ілюзії багато питати не треба. Карта каже, ілюзії. Ілюзії. Вже не дуже хочуть і за границею. Вже людей наїхало скільки, що їм уже не знають, як позбавитися і назад відправити. І багато хто поїхав за границю, трошки побув і зрозумів, що в Україні, там, де людина родилася, набагато краще, чим десь шукати щось собі, і чи буде, чи не буде. Оці ілюзії вже стали розвіюватися у людей. Багато в кого, да, почали розвіюватися. А то казали, ми от луна, омани, вибор. Тут навіть карта випадає, як дехто хоче зробити якусь дію, але доходить до воріт і каже, та ні, я поки ще побуду. Поки ще є за що жити. А давайте подивимося, гуманітарна обстановка, де будуть саме більше прильотів. Саме більше прильотів у Сумах. Суми, саме більше прильотів там може бути. Центр випадає карта. Центр і центр управління. Імператор випав. Центри і центри управління. Дитячі садочки. Карта суда. Це, знаєте, освободиться від того, чого вже не потрібно було. Це нехороша карта теж випадає. Старший аркан. Але це старший аркан, як знаєте, як пробудження. І як люди починають розуміти істину. Пробудитися і зрозуміти істину. Лікарня.
Лікарня, да? Ще подивимося. Тяжесть війни. Не швидкість. Лікарня постійно одне й те саме. Уміряність, як постійно. Постійно одне й те саме, тяжесть війни. Бачите, будинки не обминає. Люди жили добре, як розширеність. І особливо окраїни чомусь випадає. Ось там випадали окраїни і е, карта як переміщення військ. Переміщення військ ближче. Але це карта загроза з повітря і сильна загроза, от постійна. Даже я б сказав, та загроза, коли її не чекаєш. Початок і великі прильоти. Там, де люди відпочивають. Логіка. Не дивіться. У мене карта випадає сили. От є велика сила, якою вони обстрілюють город. Хочуть, щоб прийняли домовленості. Карта випадає зустрічі і того, що вони предлагають. Якщо ви не хочете те, що ми вам предлагаємо, не хочете прийняти нашу домовленість, ми будемо брати вас силою. Ну, силою як? Людей бить силою. І розрушать наші домівки. Карта каже, робіть свій вибір. Хоч він і тяжкий, але ви його повинні зробити. І чим швидше, тим краще. Тому що будуть пожари, буде вогонь, буде швидкість, буде обстріли такі, знаєте, масовані обстріли. І про це ми будемо знати. У нас є свої шпигуни, є люди, які повністю все докладають, що, де і як робиться. Так що тут не увильнеш. Будемо обстрілювати місцеве населення для перемоги. Щоб люди здалися. Те, що накоплювали, і навіть тут карта випадає як ресурси. Там, де ресурси, там, де видають ресурси, де гуманітарна допомога йде.
Де все стабільно було. Де ні разу не обстрілювались, вони почали вже ті райони обстрілювати, де ні разу не обстрілювалися. Як дощ. Автовокзали, Ж Д вокзали, робота, церкви, управління, соцслужби. Ну, так все тут є. І ще карта каже, як колись. І все в нас стоїть це в планах, як в тайних планах. Для того, щоб люди очистилися, мир. Або згодились на мир. Ну, на їхні условия. Або виїжджали. Отак карта каже. Або виїжджали. От, <laughs> знаєте, в мене карта стоїть тройки. Тройки. Прийміть правильне рішення, тройка. І дойдіть до якогось результату. І ви відійдете від того, що вас мучить. І буде мир. Сонце. Досягнення результатів. Як оця тройка почне танцювати і празднувати, так все і закінчується. У мене випадає тройка. Три чоловіка. Можливо, не три чоловіка, можливо, три страни. І так може бути. Рішають долю України. І як вона, як вони согласяться, дойдуть до одного рішення. Зразу буде праздник і все закінчиться. Але поки рішення це не приходить. Нікому, нікому не приходить в голову його прийняти це рішення. Давайте подивимося Сумську область. Що по Сумській області? З української сторони. Сумська область з української сторони. У нас вигідна позиція. Свої плани, вибір. Так що вигідна позиція – це теж добре. Але ще тут карта е, психологічної підтримки і, ну, вдержимо території. Карта часу. От прийде час, коли ми приймемо рішення. Зараз поки, як на виборі, На вибори. Але у вигодній позиції. Вигідна позиція давно, як і раніше. Вигідна позиція. Ми боремося і завжди отримуємо успіх. І про це доповідаємо. Ну, тут стабільність випадає. Стабільність, праздник, допомога. Волонтерство працює. Якесь накоплення ресурсів. Тайне накоплення ресурсів. Тайне. Для переходу краще, чим було. Ну, карта світу випадає. Ця карта каже, як набираємося, постійно набираємося досвіду. Через те накоплюємо ресурси таємно для перемоги, для праздника. Не спішим. Не спішим розтрачувати ресурси. Ну, проблеми є. Проблеми є. Не всього доста, що потрібно. Проблеми вода. Погано з водою. Територія, успішність. Ну, отбиватися є чим. Отбиватися є чим. Розставити ці точки над «і», навести порядок і розгромити те, що мішає. І ще карта каже, ми зможемо, у нас все є. Карта сили випадає. Даже е, маг – це розширення території, активні дії і воля до перемоги. Свої стратегії. От людина як планує свої стратегії, е, і по лицарю мечу, можна сказати, свої плани і стратегії на території. Розширення території. Приказ дан, держимо, оборона сильна. Так що українська сторона тримається добре. Українська сторона тримається добре. Давайте подивимося з російської сторони. Давайте подивимося з російської сторони. З російської сторони.
З російської сторони давайте подивимося. Так. Р Ф. Ну, тут дивіться, тут свої плани. Тут свої перспективи. Перспективи на успіх. Сили, правління. Є надія. Надія на успіх, але не скоро. Захист, плани. Хм, свої стратегії. Вони теж учаться. Тут я не можу сказати, що в них, от, знаєте, повний завал уже. Свої сили, своя стратегія, свої дії. Свої проблеми є. Є. Але то ще карта випадає і шпигунів, і договоренності, домовленості. І так як там випадала карта на своїй території, знайти якийсь шлях, де можна прорватися. Ну, щоб сказати, дураки не дураки, я так скажу. І не можу цього сказати. Кажу те, що карта показує. Мог би сказати, що хоче, але кажу те, що показує карта. У них є надія. Надія. От е, тут по карті показує, як у них щось стається, от розбили їх, да? Розбили. Робили вони якийсь наступ, їх розбили. Вони оновлюються і починають робити стратегію на майбутнє. І вони вже, от по цій карті, вже як е, починають мислити по-другому, діяти по-другому. Тому що е, опит, опит прошлого думають про те, як це сталося. Обдумують це все. Обдумують, як сталося, і, ну, накоплюють опит. Я, карта каже, я тримаюся, і ті всі шишки, що я забив, набив раніше, тепер я їх знаю і хочу оградитися від цього, щоб ще раз не попасти в цю погану ситуацію. Для цього, перед тим, як щось робити, я по-тихому, по-тихому, вночі, як, знаєте, обслідую, дивлюся на обстановку. От малими групами, малими групами.
Проходжу малими групами. Дивлюся е, на територію, де слабші місця, щоб їх використати, щоб пройти. Але ще проблема в тому, е, що дуже багато колісо тут випадає, рух великий. Це можуть бути мотоцикли, можуть бути якісь там квадроцикли і що хочеш. Рух великий, колісо. Все, що зв'язане з колісом. І дрони дуже допомагають в розширенні території. І дії вони воєнноначальників. Для досягнення перемоги планується все. Планується все і накоплюються ресурси. Але бачите, накоплюються ресурси, а личный состав, личный состав, як потеряв впевненість. Не впевнений в собі, показує карта. Надіжди немає, надії немає. Тому що були такі ситуації, коли вони думали, що прорвуться, захватять, підуть далі, а оказалося, що потеряли тільки личный состав. Ну, наступ буде, планують знову. Але безуспішний. Наступ буде, але безуспішний. Даже я так скажу, ще, можливо, і відійдуть з якихось територій. По вісімки кубків це оставить те, що вже було. Плани є пройти далі. Я б сказав, даже, можливо, пройдуть далі. Але по вісімки кубків оставлять знову. Роблять свої стратегії на території. Бажають захватити висоту. Прям. Але що вони захватять? Захватять жертви одні тупік. Дойдуть. Дойдуть до тупіка, потім вийдуть. Вийдуть із жертвами. Випалять їх якимсь новим оружием. Випалять якимсь новим оружием.
І отримають вони крах своєму наступленню опять. Буде опять наступлення і буде крах. Нічого вони не отримають. Все поки буде все на місці. Все буде на місці, але з гуманітарною обстановкою у Сумах буде трохи проблем. І з водою, і з світом, і з газом, з усім. Але з цим можна ще жити, аби не обстрілювали. Железнодорожні вокзали дивіться, тому що в мене прям вокзал випав. Ж Д вокзал. Ну, а також, де скупчення людей, так вони старатимуться бити. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом, щоб якомога більше могли подивитися цей розклад. А також, хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях.